Коли я починала цей тиждень, я не очікувала, що кожен фільм стане таким викликом. Це був тиждень, коли кіно змушувало дивитись у дзеркало і бачити там не завжди те, що хотілося. Якщо ти теж проходиш цей челендж разом ізі мною, тримайся. Далі буде ще глибше. Сором.
Amazing, amazing.
Прийнятий неоднозначно навіть глядачами Каннського кінофестивалю, але там публіка, самі розумієте, звикла бачити різне. Фільм про те, що навіть найуспішніші люди можуть мати порожнечу усередині. Подивіться. Я, Побєда і Берлін.
А де ти взагалі, Кузь?
Це той випадок, коли фільм як пісня, яку співаєш із друзями по дорозі кудись у подорож. По повісті Кузьми Скрябіна, багато музики, саундтреків, він пронизливий іронією, юмором, там флешбеки з дев'яностих, на стрімінгу Netflix ви знайдете цей фільм, ну а також на Мегого і Світ ТВ. Дивіться обов'язково. Морські піхотинці.
Сер, це рекрут намалював вміст його шухлядки.
Фільм без пафосу про чоловіків, які живуть між наказом і тишею. І чесно, це той фільм, який змушує нас цінувати прості моменти. Тобто, раджу, дивіться. Погані часи у Ель-Роялі.
То що ви тут робите?
Вгадай, хто бреше. І Дакота Джонсон, яка ховає таємницю, та й кожний герой цього фільму ховає таємниці за посмішкою. Загадковий, містичний. Дивитися обов'язково. Макбет. Мої власні враження – це просто вау. Шекспір, віршований текст за кадровим, але ви звикаєте, звикнете до нього з перших хвилин. Герої, ну, Макс Фасбендер ми любимо. Мені дуже подобається, справді. На мій погляд, ну, можливо, це через Фасбендера. <laughs> І після смаком, після понеділкового фільму. Прибулець Павло. Після драми трохи абсурду, але з прихованим підтекстом.
Привіт.
Фільм смішний, добрий і навіть трохи філософський. Бо іноді, щоб зрозуміти людей, треба бути трошки інопланетянином. І приємний бонус – знайомі обличчя акторів із справжніх копів. Я початок.
Можна сфотографувати ваші очі?
Один із найніжніших науково-філософських фільмів. Він про очі як дзеркало душі і про любов, яка не закінчується навіть тоді, коли закінчується життя. Подивіться, це не просто добірка фільмів, це наш спільний щоденник про життя. Підписуйся, якщо ще не з нами, бо далі буде ще глибше, ще світліше і точно не нудно.